Друзі, доброго дня! Я би хотів в сьогоднішньому відео поговорити про дитячі YouTube канали і розказати і показати на практиці, як вилучити дитячі YouTube канали з показу вашої реклами саме на дитячих каналах. Я не маю нічого проти дитячих YouTube каналів, але зазвичай на YouTube каналах немає нашої потенційної аудиторії, яка би купляла нашу продукцію або послуги. Тому деякі діджитал-маркетологи в своїх рекламних активностях вилучають дитячі YouTube канали, і у них є як достатньо велика кількість цих YouTube каналів. І ось у нас на сайті performax.com.ua є також список цих дитячих YouTube каналів, їх достатньо багато, майже 50 тисяч дитячих YouTube каналів, які можна додати в список вилучень і використовувати як вилучені плейсменти з показу реклами. Зараз достатньо багато реклами, наприклад, Performance Max, він показує ваші рекламні оголошення на всіх плейсментах Google, в тому числі і YouTube, і в тому числі і дитячих YouTube каналів. Тому краще їх вилучати, тому що там сидять тільки дітвора, там немає потенційних ваших покупців. І так, що робити? На сайті у нас є список оцих 50 тисяч YouTube каналів дитячих. Його треба завантажити. Посилання на цю сторінку я вам дам під цим відео. Ось ми завантажили цей список. Це Excel файл. Він згрупований по 50 тисяч стовпчику, по 5 тисяч стовпчику, тому що списки вилучень формуються в рекламному кабінеті тільки по 5 тисяч. Ну, я ось копіюю завчасно стовпчик. І ось, наприклад, у нас є наш рекламний кабінет. Нам треба зайти в інструменти, общая библиотека, списки исключений. Ось тут перейти в закладку списки исключений, мест размещения і створити список. Тут нам треба вибрати ввод і ось сюди ввести посилання на ці YouTube канали дитячі, які ми хочемо вилучити. Ось ми їх вставили, цей стовпчик, список номер 1 ми видалимо. І ось добавить 5000 мест размещения. Ось додалось. 59 YouTube каналів вже неактивних, добре. Натискаємо, називаємо цей список, список, наприклад, 1, і зберігаємо цей список. Ось цей список у нас є, і надалі ми можемо вилучати цей список з рекламних кампаній, коли ви запускаєте рекламу, просто додати як вилучення. І ваша реклама не буде показуватись на цих YouTube каналах.